Завдяки програмі USAID АГРО та компанії Organic Standard українські органічні виробники сьогодні отримують унікальну підтримку, щоб виходити на нові міжнародні ринки та закріплюватися там, де вони вже працюють. Серед таких виробників і агрофірма «Поле».
Агрофірма «Поле» займається переробкою як органічної продукції, так і конвенційної, натуральної. Позиціонуємо компанію як безглютенова компанія. Це асортимент борошна безглютенового, це хлібопекарські суміші, ну і в перспективі пекарня, хліб безглютеновий. В цьому році ми 24-й рік на ринку. Під час війни за допомогою проекту USAID ми зараз стійкіші на ринку.
Organic Standard за підтримки програми USAID АГРО вже допоміг українським виробникам та переробникам вийти на ринки Європи, Близького Сходу, Північної Америки.
Наш продукт крупа пшоно. Унікальність в тому, що у нас настільки глибока переробка вже цього продукту, що ми навчилися відокремлювати зародок, отримуємо екстракти із зародків. Це міліацин. Перспективність цього напрямку, ми вважаємо, дуже велика, тому що в всьому світі є 2-3 компанії, які можуть це зробити, виокремити цей міліацин. Наша ж унікальність полягає в тому, що у нас є можливість масштабувати цей проект. Жодна країна в світі і жодний переробник у світі не має такої сировинної бази, тільки близько 4-5 тисяч тонн органічного статусу сировини проса. І ці кількості екстракта і міліацина дозволяють масштабувати і зробити доступним цей продукт.
Попри виклики війни, підприємство зберігає стабільність, забезпечуючи високу якість та безпечність органічної продукції завдяки обов'язковим лабораторним дослідженням для експорту.
Програма USAID АГРО спільно із Organic Стандартом надає можливість нам компенсувати витрати по лабораторним дослідженням, тому що ми все рівно продовжуємо дослідження більш детальні, глибокі, перед тим, як відправити до кінцевих споживачів нашу продукцію. Фінансова ця допомога нам дає можливість розширити об'єми досліджень на статус органік, на пестициди, гліфосати і інші заборонені речовини.
В умовах війни агрофірма «Поле» отримала змогу не лише стабільно працювати, а й планувати нові ринки, де вимоги до сертифікації є одними з найсуворіших.
В планах нашої компанії з органічною, в тому числі, продукцією, виходити за межі європейського ринку, де вже тісно становиться. Це Північна Америка із додатковою сертифікацією NOP, Японія, стандарт JAS, ну і інші азійські країни, де потребують додаткових витрат на сертифікацію і на послуги сертифікаційної компанії. І тут ми надіємося і на дальнішу підтримку від програми на отримання додаткових стандартів тих країн, на які ми збираємося виходити, експортувати.
Якщо ви виробляєте органічні зернові чи олійні культури та прагнете розвивати свій бізнес на міжнародному рівні, скористайтеся можливостями, які надають програма USAID АГРО та Organic Standard. Вирощуйте з турботою, експортуйте з надійною підтримкою.